Церква Зішестя Святого Духа, що у Рогатині, є претендентом на включення у списки Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Члени робочої групи, які оглядали об'єкт, зробили ряд зауважень. Чи виконуються вимоги, поставлені експертами, про це далі.
Міністерством культури, закордонних справ, Національною комісією у справах ЮНЕСКО разом з Міністерством культури Республіка Польща проведено роботу з підготовки спільної транскордонної номінації «Дерев'яні церкви Карпатського регіону України і Польщі» з метою внесення найбільш цінних пам'яток дерев'яної сакральної архітектури до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Серед 16 церков і наша Рогатинська церква Святого Духа. Робоча група з підготовки об'єктів номінацій до приїзду експерта, яка оглядала церкву Святого Духа у липні місяці та нещодавно висловила ряд зауважень та вимог, після яких можливе включення церкви до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Біля храму минулої середи ми побачили працюючих та міського голову Володимира Гусака. Керівник міста каже, що за кілька днів силами працівників КП «Благоустрій Р», безробітних, направлених з центру зайнятості, МНСників, з допомогою підприємців міста зроблено чимало. Зокрема, закінчуються роботи по встановленні статуї Божої Матері, яка стояла біля воріт храму, а тепер перенесена на земельну ділянку жителя міста. Очищено берег річки на території церкви від окремих дерев, прибрано сміття, облаштовано убиральню, встановлено правильний розмикач світла, виведено уже частину надписів, які знаходяться із задньої сторони храму. Заборонено прохід через подвір'я церкви. У храм після реставрації привезено розп'яття Ісуса Христа та образ апостолів, ікони іконостасу з чину моління. У дзвіниці зроблено виставку. Володимир Степанович, прошу сказати, чи виконуються вимоги відповідно до включення церкви Святого Духа до списку ЮНЕСКО і чи є результат?
Ну, результат є, ясне діло, бо тому що разом з облдержадміністрацією, райдержадміністрацією, районною радою, міською радою було вжито багато заходів для того, щоб зробити. Дирекція музеїв області теж сюди приїжджала, ті заходи були розписані протокольно, і всі керівники, які були в протоколі вписані, виконують повністю свої роботи. То, що до завершення є деякі проблеми із населенням, які хоронили раніше і так далі, я думаю, що з ними теж знайдемо контакт, що буде все добре виконано. Тепер все залежить від самих людей, бо тому що одна із умов ЮНЕСКО. Це перехід через цвинтар і музей, яким переходом постійно користуються працівники чи лікарні, чи газконтори, чи 80-квартирного, чи 60-квартирного, чи люди, які живуть на заводі. Вони якраз, ми хочемо їм доказати, що туди ходити не можна, бо тому що воно почало бути історичною пам'яткою для цілого світу. А цілий світ розуміє, що це є недоторкана ця річ.
Як бачимо, міська влада виправляє зауваження, які були винесені робочою групою, тож нам залишається чекати приїзду незалежного експерта, який і вирішить, включити чи не включити церкву Святого Духа до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. До речі, 26 вересня о 18 годині в приміщенні обласної філармонії відбудеться благодійний концерт із збору коштів на церкву Зіслання Святого Духа в місті Рогатині, яка є претендентом на включення у списки всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.